Всім привіт, любі друзі! І цей день настав. Сьогодні ми будемо розпаковувати просто потужний оригінальний мерч від Brawl Stars. Ну добре, там лише одна оригінальна річ – це плюшева Джесі, яку я так хотіла якраз десь рік. І так, це моє найперше відео з лицем. Я навіть постаралася трошечки над освітленням та над фоном, як ви можете побачити, тому, ну, підписуйтесь, тому що взагалі, чому багато людей дивляться мої відео, але вони не підписуються? І ось бачите, я навіть своє лице показала, тому це вже вам привід підписатись. Спочатку вам буде передісторія. Ще у 2022 році на Аліекспресі можна було знайти оригінальний мерч, ну, майже за копійки. Тобто можна було купити оригінального Поко за 400 гривень. У мене навіть досі скріншот залишився. І виходить, цей мерч він то пропадав, то з'являвся, але я пам'ятаю, що в вересні розробники сказали, що все, вони зараз поки що не будуть випускати мерч, тому, типу, там якісь проблеми взагалі були, я точно не пам'ятаю. І зараз, ось буквально, я не знаю, мені здається, десь місяць тому, може півтора місяця тому, на Аліекспресі з'явився оригінальний Брюс, оригінальна Джесі, хто ще? Оригінальний Поко і оригінальна Сакура Спайк. Вони всі коштували, ну не прям копійки, тобто там Поко був за 1000, там Сакура Спайк за 2, там Брюс, мені здається, також десь за 2 з чимось навіть. І оця Джесі теж за скільки я її купила? Мені здається, десь 56, так, 56 доларів 18 центів. Це при тому, що вона навіть трошки впала в ціні. Їх залишалося дві штуки. У мене толком навіть грошей не було, але я дивлюся дві штуки, думаю, а вони ж можуть пропасти буквально в будь-який момент, і невідомо, коли вони знову з'являться. Тому так, я продала свій минулий мікрофон, і в мене вистачило грошей її купити. Тому зараз у цьому пакунку у нас є ця сама оригінальна плюшева Джесі, а вона йде разом з Скрапі. А також, окрім цього, в цьому пакунку також є кофта Леона. Не питайте, навіщо вона мені треба, але взагалі цю кофту в середньому продають за 800 гривень. Я її купила за 400. Я навіть не знаю, чи мені прийшла кофта Леона. Ми це зараз побачимо. І останній пакунок, який у нас є, це ось така коробка. Тут у нас плюшевий сквік. Я знайшла плюшевого сквіка на Оликсі за 250 гривень. Це не оригінал, мені здається, це навіть ручна робота, але, типу, він не в'язаний, а саме, ну, такі з тканини. А таке знайти за такі гроші, ну, це прям реально дуже велика рідкість, тому що робити м'які іграшки на замовлення по Brawl Stars буде, ну, в середньому коштує десь 2000, а це за 250 гривень. Ну, як можна було це не купити? Тому давайте ми зараз, напевно, розпакуємо все ж таки Кого мені розпакувати? Чи можливо мені Джесі залишити на останок? Добре, я не тварь, я вам зразу розпакую Джесі. <laughs> Так, зараз головне мені обережно тут нічого не порвати. У нас тут взагалі два пакунка. Так, це що? Так, я думаю, це кофта Леона. І це, я думаю, це Джесі. Ой. І мікрофон. Так, у нас вже тепер два пакунка замість одного. Тому давайте просто відкинемо кофту Леона і розпакуємо цю довгоочікувану Джесі. Я поки чекала, поки ці всі пакунки поприходять, і я сиділа, і в мене просто була така нетерплячка, тому що в мене ці всі пакунки лежали біля ліжка, і я це чекала, коли в мене буде вільний час, щоб зняти вам відео. Все для вас, все для вас. Так, це легендарний момент чи ні? Ну це буде прям, мені здається, це найдорожча, в принципі, буде річ по Brawl Stars у моїй колекції, тому що в мене такий спайк і ще 4 фігурки з цієї ж коробки від нього. Я їх купила буквально, мені здається, за 15 чи 20 євро в Німеччині. А це буде прям отака от потужна. Так, тут у нас навіть мішечок Supercell офіційний. Я знімала відео в TikTok і казала, що ці, в принципі, речі дуже складно купити і знайти. Але, як бачите, нам трошечки AliExpress підкинув дропчик, і іноді все ж таки їх можна купити на AliExpress. Ось така у нас коробочка. Ой, це не коробочка, це мішечок. Отут у нас написано Supercell. Я сподіваюся, що це видно. Тут навіть є бірка, тут залишилась бірка Supercell Plush Limited Edition. Я збережу це. Так, а тепер ми відкриваємо. Чому воно так воняє? <laughs> Воно воняє цим горілим. Мені здається, хтось курив цей мішечок. Подивіться на цю красу. Боже. Ну, добре, я купувала взагалі це не заради Джесі, я купувала це заради Скрапі, який облізлий наполовину. Ну, добре. Ну, давайте, я не скажу, що я не розчарована. Давайте я просто промовчу. Так, давайте оцінюємо. Ну, Джесі до...
Я реально, я пам'ятаю, я в 22-му році вперше, коли дивилася ці місячні чемпіонати, я побачила там у ведучого Скрапі на фоні. І я така, блін, це ж така мрія. Я його зараз отримала. Ну, подати, я не знаю, сподіваюся, ви це побачили. Бо я не знаю, що там фокусується в мене камера чи ні, але... Мені здається, в цьому відео мене ще чекає багато розчарувань. Ну добре, мені здається, це ще можна трошечки віддерти. Ну це сумно, але якщо він десь буде стояти, типу, десь на фоні, то ще нормально, ще можна пережити, типу. Більш-менш такий. І чого вони накурені? Оце в мене питання, <laughs> справді. Ось. Edition of 1500, Limited Edition. Написано вік 14+. Ну, мені є 14. Так, тепер Джесі. Вона, до речі, вона така у вазі, вона така от реально. Ось так вона виглядає у нас. Ноги в неї доволі дивно, звісно, виглядають. Але враховуючи, що це ще до того ж ці плюшеві іграшки 2019 року, а я навіть зараз подивлюся, тут написано, якого вони року. А ну зараз. Давайте на скрапі легше подивитися. Так. Октобер. Так, це жовтень 2018-го. Це 2008... Їх зробили ще при бета-версії. Ну, слухайте, це раритет, це раритет. Добре, я більше не скаржуся на скрапі. Я не знаю, що з ним, звісно, робили, але... Ну, я можу трошки, до речі, повернути гроші з Аліекспресу за оце от. Але ладно. Подивимося. Так, ну, в принципі, дивіться, у нього навіть тут є шов. Добре, про скрапі я, чесно, <laughs> не хочу нічого ні хорошого, ні погано робити. Я думаю, він буде побільший. <laughs> Він ще й не рівний. <laughs> Він не рівний. Але, ну, хай буде. Поставлю. Так, Джесі, що у нас? В неї є ось такий рюкзачок. Він навіть знімається. От косички мені дуже подобаються прям. Окуляри з пластиком. Ну, в принципі, от Джесі реально, Джесі офігенна. <laughs> Я купувала заради Скрапі, але Джесі мені подобається набагато більше. Так, ну, нехай так буде. Давайте їх відложу ось туди от. Ну, мішечок теж крутий, ну, якщо не враховувати, що він накурений. Це я теж відложу. І зараз ми розпакуємо Кофту Леона. Чесно, я не знаю, чи там кофта Леона. Абсолютно. Я дуже на це сподіваюся, тому що я ж кажу, я купила за мінімальну ціну, де не було відгуків і покупок теж. Так, тому ми зараз його відкриваємо і сподіваємося, що там кофта Леона. Так, ну слухайте, початок непоганий. Так, ми можемо побачити поки що це тільки. Так. Добре, воно приклеєне, це треба також різати. Якщо це справді нормальна кофта Леона за 400 гривень, я офігію. Це реально нормальна кофта Леона за 400 гривень. Що? Чесно. Да, я рада цьому більше, ніж Джесі за 2000. Чесно. Я не очікувала. Ну, от взагалі насправді. Тому що, ну, типу, нормальна там кофта за 800 гривень хоча б з якимись відгуками і отою зірочкою. Ну, я ж кажу, 800 гривень коштувала. Ця 400. Це при тому, що там в переліку товарів, типу, які можна було купити, ну, типу, додати в корзину, там була ця кофта Леона і ще три якихось просто різних кольорів. Ну, це навіть була, типу, не кофта Леона, то була якась сіро-чорна, я там прикріплю. Ні, ну я прям в шоці, я прям в шоці, чесно. Ага. Ага. Зараз я спробую це одягнути, а я навіть не знаю, чи там взагалі, <laughs> здається, там навіть розмір не можна було вибрати, тому що це L. Ну, зараз ми це його так, підводимо стул. Зараз я зніму цю, поміряю. Я сподіваюся, мене там видно, та де я присяду, якщо що. Ну, слухайте, виглядає це офігенно. Чесно, я не очікувала, абсолютно. От я навіть зараз вам капюшончик одіну. От він, вона велика взагалі на мене. Та, вона на мене велика, особливо капюшон. Але слухайте, ну, я вважаю, це просто це must have. Отак от, ходить по вулиці, по Хрещатику там. <laughs> Я не знаю, чи мене видно навіть на камері. Але отак воно виглядає. Давайте тут може ставимо, може тут мене буде видно. Отак воно виглядає і... Я зараз навіть подивлюсь на камері, як воно видно взагалі. Добре, я все ж таки не вписуюсь трошечки в кадр, але ми все одно продовжимо в цій кофті Леона. Тому що я, чесно, я вважаю це просто. Я може навіть отак її натягну. Не знаю, буде воно нормально. Буде воно нормально. І мені вже жарко. Так, і остання упаковка, яка у нас залишилась, це Сквік.
<laughs> Так. Так, у нас оце можна відкрити. Боже, я знімаю просто розпаковки цього мерча по Brawl Stars. Що може бути краще? О, господи. Я не знаю, що це за коробка і чому вона ось так іде. Це зменшували її чи що? Так. Так, тепер. Він, до речі, десь 30 сантиметрів, це такий спойлер. Може, не 30. Що <laughs> це за козявка на оці? Так. Давайте. Оцінюйте. Мені подобається, наприклад. Тут навіть можна зняти рюкзачок цей. Блін, ну воно прям офігенно зроблено, слухайте, я зараз придивилася. Я зараз вам покажу все. Ось такий у нас голий сквік. Просто подивіться, наскільки тут офігенно прошито. Просто подивіться, наскільки тут оцей <laughs> хагі-вагі кіт офігенно прошитий. Я не знаю просто. У мене почалась тривога, і в мене задзвенів сильно телефон, і я трошечки обосралась. У мене ще зараз буде, скоріш за все, сирену чутно. Ну, коротше, от я не розумію просто, який геній це робив, тому що це навіть не офіційна іграшка. Ой. Тут ніде немає оцього бейджика, чи як воно називається. Тобто це реально, це якась людина робила або на замовлення. Ну, я пам'ятаю, ну, начебто в OLX було написано, що це, типу, їм хтось подарував. І це хтось реально робив отак на замовлення якійсь дитині от оцю імбу. Ну, ви уявіть, просто, ну, типу, це не з фетра зроблено, це не зроблено ще з чогось там, <laughs> не знаю, з файмарану. Це реально офігенна іграшка з тканини, з прошитими цими. <laughs> Я не знаю, хто мені більше подобається, Джесі чи Сквік. Так, давайте я його одягну знову, щоб він тут не мерзнув. Але, ну, просто подивіться. Просто подивіться на це. І в результаті у нас є Сквік, який просто стоїть чисто завдяки своєму рюкзаку. У нас є Скрапі облущений. І у нас є адекватна Джесі.
<laughs> Я не знаю, що сказати. Ви можете в коментарях написати, як вам взагалі цей огляд. І хто вам найбільше сподобався. Я знаю, хто мені найбільше не сподобався. Це Скрапі. Просто мінус в тому, що, типу, продавець на Аліекспресі не уточняв цих деталей. Тому чисто в теорії я можу поскаржитися в Аліекспрес, і вони повернуть мені частину грошей. Що все ж таки 2000... Ну, хоча я навіть не знаю, просто тут така цікава ситуація, тому що все ж таки це лімітовані іграшки 2018 року. І, типу, звісно, зрозуміло, що вони можуть бути не в ідеальному стані. Коротше, я ще подумаю, що робити. Якщо вам цікаво, який в мене ще є мерч по Brawl Stars, можете побачити чудову подушку Наві. Дякую. Я сподіваюся, вам її видно, я можу вам її принести. <laughs> Джесі не стоїть, вона буде лежати. От, в принципі, в мене... Добре, це буде найкращий мерч, який в мене є. От все, що стоїть на цьому столі, це найкращий мерч, який у мене є. Тому що в мене є іще фігурки по типу оцього спайка. Тобто я не скажу, що вони дуже якісні, типу, вони офіційні від Line Friends, але, типу, чи від чого вони там? Ну, начебто Line Friends, я не скажу. Отак от. І в мене є ще підсвітка Спайка. Тому тепер ці іграшки в мене будуть десь стояти, лежати. Ось тут біля ліжка. Я вже не знаю, просто ви бачите, скільки в мене іграшок, так? Ну. Я не знаю, куди це все пихати, куди. Цих Фредді Фазберів треба прибирати, щоб тут щось вмістилося. І Джесі разом з Скрапі теж сюди. Десь. Я не знаю. О, слухайте, офігенне місце. Все. Наві, пишайтесь мною. <laughs> Все. Так. Любі друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Бачите, це моє найперше відео з лицем. Типу, по суті, я його вже палила там і в Телеграмі. Добре, я один раз також в Ютубі його палила, але я палила більше свій косплей. А це ось таке відео з розпаковки зі мною. Так. Підписуйтесь на мої всі канали, ставте лайки та пишіть коментарі і кажіть, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, і взагалі свої думки. І чи знімати мені взагалі такі подібні відео.